Привіт, друзі! Я Денис Дудник, і я хочу розповісти вам про лайфтрекер для зниження зайвої ваги, про те, як працює цей інструмент, і про те, як, як, як я його особисто використовую. Тобто це, хочу це розповісти про це на своєму особистому досвіді. Цей інструмент зроблено компанією WebControl для психологічного хабу ТАНТО, і ми його використовуємо в своїй діяльності. Дуже, дуже ефективно він працює, і, але про це у попередньому відео. Це відео для психологів, тренерів з особистого розвитку, коучів, цілителів, для усіх, кому треба контролювати виконання клієнтами домашніх завдань. І тих, в кого їх більше сіми, для тих, хто хоче значно збільшити кількість клієнтів та водночас збільшити, збільшити свій вільний час, особистий час. От. Ну, довго розповідати про причини виникнення зайвої ваги своїм колегам я не буду. От. Це може бути наслідок стресу, психотравми, залежності, виснаженості, інших причин багато. Зрозуміло, що причини потрібно позбавитись, але при цьому зайва вага залишиться, і процес позбавлення зайвої ваги, він достатньо непростий. Він потребує дисципліни, такої відповідальності. От. А саме головне, він потребує дуже сильної концентрації уваги. От. Ну, у кожного із нас, із вас є своє бачення, як ефективніше знизити зайву вагу. А, ну, і це цілком логічно. У мене є своя методика, але це моя для себе пропрацьована. В даному випадку, тобто я не хочу виступати якимось експертом, просто я ділюсь на прикладі, як працює лайфтрекер для зниження зайвої ваги. От, ну, я спочатку домовляюсь з клієнтом про відповідальність у випадку порушення правил звітності. Це можуть бути присідання, це може бути якась сума грошей, але це щось мало бути таке болюче для нього, щоб, ну, дуже хотілося б прозвітувати і не хотілося відпетляти від цього. От, лайфтрекер може, можна використовуватись також індивідуально.
І це дуже класно, він працює, навіть якщо ну, людина для себе його використовує особисто. Ну, тоді домовленість має бути з якимось віртуальним тренером або фантомом, або ну, тут, тут кому як. Ну, от, в мене є методики, але це моє. В своїй роботі я контролюю по зниженню зайвої ваги, я контролюю два аспекти. Це усвідомлене споживання їжі і фізичне навантаження. В когось їх може бути більше, але ну, я бачу для себе, я бачу ці два основних аспекти, які я принаймні використовую іменно в лайфтрекері. Дуже важливо, звісно, інші пазли в цій картині, тобто це аутотренінг, це ауто, це є інші пазли, але оці два елементи, усвідомлене споживання їжі і фізичне навантаження, я думаю, що це вони присутні в любій методиці. Усвідомлене споживання їжі я контролюю, ставлячи задачу клієнту фотографувати в лайф, в лайфтрекер усю їжу, яку він споживає, і підписувати голосом, що це і навіщо він це робить. Я не буду висловлювати свою експертну оцінку в питанні правильного харчування. Для мене персональну програму підібрала Ольга Шестакова в на моїй сторінці, на сторінці психологічного хабу ТАНТО. Внизу подивитесь під, під цим відео, там є посилання на її сторінку. От. І я взяв цю, це ще давно було, я випробував цю її програму, і вона була дуже ефективна, про це є зафіксовано, фоточки є. От. Програма харчування може бути будь-яка. Це вона від вегетаріанства до спортивної дієти. Все ж немає нічого, на мій погляд, в даному випадку такого, що підійде там. Ну, є універсальні якісь універсальні програми, от, але я схильний до того, що ну, треба розробляти якусь персональну програму, і це е, ви маєте з клієнтом самі вирішувати, що це буде. Це може бути е, щось, починаючи від вегетаріанства до якоїсь спортивної дієти спеціальної. Там. Я в цьому не експерт, я вам скажу, що е, все, що завгодно, в усіх випадках допомагає це все контролювати інструмент Лайфтрекер. А другий аспект, який контролюю, це фізичне навантаження. От. Клієнти звітують про виконання поставлених задач, записуючи в лайфтрекер голосові повідомлення. Знову ж таки, я не буду висловлювати свою експертну оцінку в цьому питанні, от, але враховуючи своє спортивне минуле, я особисто для себе прийняв рішення, що вранці я роблю, я вранці займаюся цигуном, це даоська йога, а ввечері в мене тридцять хвилин заліза і тридцять хвилин такого дуже повільного бігу, так, такі труса така, от, майже, майже прогулянка. От. А якщо ну, клієнт вага велика і бігати взагалі важко, його залізо тягати, то це клієнту пропонується гуляти, але це гуляти це не півгодини точно, це пару годин, і так на свіжому повітрі рухатись активненько для того, щоб йшло зниження ваги. Скажу так, після набору таких великих кілограмів бігати важко. От спочатку дуже важко. Тому от я, коли ем, скидував вагу, то спочатку просто на біговій доріжці ходив. Чому бігова доріжка? Тому що ну, ну, якщо бігати по вулиці, воно трошки не те. Тобто там є, є нюанси. В будь-якому випадку контролювати фізичне навантаження, фізичні вправи з допомогою лайфтрекера просто, просто круто-круто, класно-класно. Коротше, контролюючи оці два аспекти, ми досягаємо поставленої задачі – зниження зайвої ваги. При будь-якій методиці, при будь-якому підході це дуже ефективний інструмент, який заощадить, зекономить тренеру, психологу, коучу, він зекономить час, особистий час, зекономить його ресурси, от, і заощадить, дуже він впливає хорошо на очі, тому що зменшує навантаження на очі. От. Але насамперед особистий час, він в рази знижує час на обробку даних. Всі, всі, все інше, будь ласка, на сайті, на сайті нашого хабу, дивіться, звертайтесь, сили, посиланнячко внизу. Все, дякую вам.